В Славуті на завершенні будівництво протирадіаційних укриттів. Минулоріч на ці потреби використано 1,5 мільйона гривень. Це кошти державної субвенції на розвиток 30-кілометрової зони ХАЕС. Раніше їх можна було спрямувати на капітальне будівництво об'єктів соціально-культурного призначення. Та минулого року були внесені зміни у відповідну урядову постанову. Тож тепер, поки Славута не збудує 6 укриттів та 2 сховища, про можливість використання субвенційних коштів на будівництво доріг, дитячих садочків чи інших об'єктів варто забути. Та навіть і на облаштування укриттів гроші прийшли тільки наприкінці грудня.
Труднощі були тим, що ми знаємо, що підписали наказ тільки вже 23 грудня, що дуже складно було для виконання робіт. Тому ми просили підприємців, ми дякуємо славутським підприємцям, які взяли на себе витрати попередньо, не побоялися, розпочали роботи, але ми мали нагоду з ними по цих роботах розрахуватися.
Цьогоріч потрібно облаштувати ще одне укриття та два сховища. Щоправда, для економії державних коштів міська влада пропонує Міністерству надзвичайних ситуацій замість сховищ будувати укриття. Аби капітально відремонтувати усі об'єкти, будівельникам довелось багато попрацювати.
В першу чергу необхідно було зробити будівельні роботи, в другу чергу вентиляцію, опалення, електромережі нові проложити, освітлення виконати. Ну, все старалися вкластися в терміни, залучали більше людей.
Розпочинали роботи будівельники власним коштом. Ризику неповернення не боялись. І вже підрахували, скільки коштів із загалом використаних грошей у вигляді податків повернеться у міський бюджет.
З тих грошей, що прийшли на Славута Юнікс, сплатились податки в Славуту. Люди отримали зарплату, яку потратять в Славуті. І податок фірма, яка має заплатити там 5% на сьогоднішній день, також останеться в Славуті. От такі у нас, і це майже 100 тисяч вернулося до нас в бюджет з цих коштів.
Левова частина коштів, спрямованих на облаштування укриттів, витрачена на придбання обладнання та індивідуальних засобів захисту населення. Наразі ні в кого немає сумніву, що решта робіт із облаштування укриттів будуть виконані так само якісно і в срок. В свою чергу, у Славуті хочуть бути впевненими, що уряд в наступному знову не забере гроші, передбачені місту в якості компенсації ризику проживання населення поблизу ядерного об'єкта, як це зробив у 2014 році, або суттєво зменшить, як в минулому році.
Є сьогодні проект закону, значить, передбачає щодо упорядкування цих відношень. В тому числі ми будемо настаювати, ми будемо використовувати ці зусилля для того, щоб повернути кошти, які нам не дофінансували в попередні роки. І для того, щоб цей механізм був зрозумілий, і ми не в кінці там грудня отримали кошти, а щоб мали можливість, так як передбачено законом, розпочинати вже роботи там з березня чи з квітня місяця.